Pancake, hot cake.
Here is something for the first time, I think,
I made a pancake. Place a plate here.
Сьогодні середа, без двадцяти восьма зараз. Ми вже всі поснідали і можемо їхати на роботу. Поки снідав я, як зав-, зазвичай, не завжди, але зазвичай, а, залогінився на сайт, а, туди-сьо, заповнив джі ейч ей, всі, все, що треба. Щоб приїхати, роздрукувати, підписати і приступити до роботи. Починаємо роботу, роздрукував документи вже є. Іде підготовка, хлопці збирають потрібні речі. Поверху маємо зробити комплаєнс, тобто зробити заміри азімута, кута повороту антени відносно півночі, висота від землі. І от з цим у нас проблеми, тому що вітер доволі сильний. Я попросив нашого перевіряючого, перевіряючу, розбити цей замір, зробити до середини башні і потім від середини до верху, щоб не було великого лупа такого від вітру. Побачимо, що вона відповість. Ну і level, тобто нахил, нахил, кут має бути в межах допустимого. І фотки поверху залишаться. Тут всередині я маю поставити ось цей модуль, підключити fiber. І теж якісь фотки, тут наклеєчки проклею по трубі. Ну, коротше, такі дрібниці всякі. І будемо чекати інтегратора. Так болтається наш tape drop. І вигинається дугою, як робити заміри в такий вітер. Мало кому цікаво, а нам треба здати. Ось так закінчились наші заміри. Терся, терся, терся і перетерся. Об залізо. У нас іще один, але це мало радує. Є такі бригади, які не тільки відрізають кабеля, яким здається зайве, а ще й не залишають гайок запасний. Мені зараз дві гайки бракує. Де їх взяти? Не знаю. І так використав дві своїх. І ще не вистачає.
Що це за люди, які ніфіга не думають про своїх колег? Не знаю. Отже, модуль стоїть, але крім того, що я підключу сюди файбери, мені ще треба підключити декілька кабелів. Ось ці три. І одного мені не вистачає. Я маю зробити, його поставити. Відрізати кусок, поставити коннектори і впевнитись, що воно працює. Що я зараз і зроблю. Отже, кабель готовий, зараз ми його протестуємо. А, моя помилка, тестер був новий і я ж не звернув уваги, що стояла оця штучка, яка заважає батарейці працювати. От, тепер нажимаю і що? Та-дам! Зелена лампочка, все хорошо. Як я йду. Наразі підключив живлення, горить індикатор, звідти подається живлення. Законектив двома кабелями, з'єднав її з роутером. І ось цей кабель, який я підготував, пішов на джі пі ес ресівер. Все треба гарно засупортити, щоб воно не болталося, і підключити файбер, який йде з антен. Ось я собі зразу записав, які файбери йдуть на яке радіо з вже підключених. Це мені потім знадобиться, коли я буду робити репорти на файбер-тести. І що ми маємо? З другого гібрида ми будемо використовувати файбери, починаючи з тринадцятого номера і по двадцять четвертий. А, треба їх подіставати, включити і гарно назад все розкласти. Ось так, власне, виглядає оптоволоконний кабель. Всередині цих двох білих пінів проходить тонюсіньке оптоволокно, як волосина, по якому передається сигнал за допомогою світла практично без втрат в ідеалі, з величезною швидкістю, зі швидкістю, як ви розумієте, світла приблизно. Конектиться оптоволокно через ось таку ес еф пі-карту із обладнанням. І з одного боку, знизу в кабінеті, і зверху так само. ес еф пі-карта має номінальну пропускну спроможність двадцять п'ять гігабіт. Дивлюся, світить сонечко, і цей Myers Hub прям просвічує, прям світиться. Що це значить, що немає ніякої герметичності. Будуть дощі, і тут буде потоп. Тут буде набиратись вода. А в чому причина? Причина, ну, понятна. Myers Hub. Або Myers Hub кончений ненормальний, або, ну, і в такому випадку треба ставити додатковий waterproof, якийсь, е, якусь прокладочку.
Ой. Тут наче все нормально, а тут не дуже. Ну, таке буває. Окей, з цим етапом я закінчив. Все промаркував. І power. Тут все, що треба. От, зараз треба промаркувати ці підключення, поставити лейбочки і заліпити дирку. І зробити фотки. Не знаю, чи я встигну, поки приїде інтегратор, він вже в дорозі. Окей, пролейбив я цю частину. Згадав, що треба ще тут було поставити. І в принципі, в принципі, в принципі, заліплю дирку. І наче все. Буду зовнішні роботи закінчувати. Слово прибрати місця ржавчини ось таким методом. І місця з'єднання теж треба опрацювати, така вимога. Поклеїв жовто-чорний тейп і тепер можна це все пофотографувати. Інтеграція в процесі, інтегратор запустив все, що треба. Загорілись наші лампочки файберні. Виявилось, один файбер не має контакту. Ми свапнули файбер зверху під антеною, четвертий і другий. Все загорілося. І чекаємо подальших результатів. Тут ще не горить з якоїсь причини лампочка. Можливо, це проблема якогось скрипта. Будемо бачити. Меліса написала мейл вище по ієрархії про те, що в нас зелені провідники, чи це окей, чи це не окей. Ну, я думаю, скажуть, що окей, ніхто цього перероблювати не захоче. А червоних, чорних нам нема звідки взяти. Якби часом є де, але на... в даному випадку не було де взяти. Так що маємо, що маємо. Коротше, пішла ескалація. Знизу вверх. Шукають крайніх. Хто провтикав, що поставили зелені кабеля замість, замість червоного і чорного. Окей. Ну, всім хоча б сказав, да, я провтикав. Але, але. Питання в тому, що перероблювати все одно нам. Я тільки сподіваюся, що це буде оплачено додатково. За дяку я не працюю. Тяжке життя клаймера. Щось уже не витримував.
Така штука собі висить і все. Пам'ятай про вічне. Щойно написав імейл туди, в цепочку, в переписку, де Еріксон, T S C наш. І я нещасний, не знаю, хто там ще. І пишу їм, кажу, коли ми проводимо power для Сієни, ми використовуємо зазвичай чорний і червоний. Але коли в нас нема чорного і червоного, ми беремо білий, зелений, будь-який. Два однакових може бути. Ніколи не було проблем з цим, ніколи не панчили, ніколи не відхиляли. Яка різниця між тим і ось цим, що сталося зараз? А, якби доволі грубо це звучить, напевно, для американського вуха, але я не знаю, я ще, я ще і стримуюсь, мені хочеться щось погірше написати. Вчора я іншим ребятам написав, теж в такому дусі, що мене тут скоро всі зненавидять. Ну, але нічого. Ну а як же, а, а як відстоювати свою точку зору? Вони інспектора, да, ти від них залежиш. Вони можуть тебе не, твою роботу не схвалити там. Коротше, ускладнити життя можуть. Але, ну, блін, треба ж бути вірним собі, хоч трошки, хоч часом. І триматись своїх принципів. Тому побачимо. Ой, такий день, треба їхати з сайту і не зрозуміло, куди їхати. І з цього, якби не дають добро ще їхати офіційно, хоча б. Начебто має міняти кабелі. Коли ті кабелі будуть, фіг його знає. Їхати на інші сайти, тут наче дощ на два дні. Зараз будемо думати. Ну це ульот, ми їдемо, всі корови за нами до виходу. Чухають. А ну киш отсюда. А, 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 а. На правах реклами, Quick Trip. Закінчився робочий день. Ой, такий сумбурний, не, невнятний, незрозумілий. Ну, як це, як часто буває у мене.
Нервовий трошки, тому що все йде не так, як плануєш. Це нормально. Вот, вот. Отже, що ми маємо? Зробили роботу, яку у нас не прийняли, тому що вони хочуть бачити інший кабель. Не зелений а, провод, а червоний і синій. І притом в одній, в одному кабелі. Дві жили в одному кабелі. У нас на складах такого кабеля немає, в магазинах такого кабеля немає. Тому де вони його будуть шукати, справа вже не моя. Моя справа буде потім приїхати і це все перероблювати. Перероблювати, можливо, вночі, тому що вимикати працююче обладнання от просто так серед дня практично ніяк не можна отримати дозвіл. Тому maintenance window з дванадцятої ночі до там якоїсь шостої ранку можна робити. Такі діла. Хм, прикольно, знизу то можна зробити, а зверху на башні? Ну ладно. Зверху точно ми такого вночі робити не будемо, можу зразу сказати. От, що я ще можу сказати? Замерзли хлопці як цуцики на башні сьогодні, вітер страшенний, ви бачили. Хлопці одяглись так собі. Так собі, без підштанників. Вот. Щоб ви розуміли, що якщо холодно, то на башні ще холодніше. І треба бути готовими. Як про себе не подбаєш, ніхто про тебе не подбає. Вот, е, таке діло. Ну, і от. А сайт на паузі. А через те, що кабелі коли привезуть, тоді привезуть нам. Як привезуть? Мені треба буде їхати кудись і забирати його. Коли, невідомо. На черзі у нас ще два сайти, і можна було би починати завтра, якби не погода. Погода каже, що два дні буде дощ. Тому було вирішено роз'їжджатись по домам на два дні і далі дивитись вже по обставинам. Такі справи. Ну, і ще одна штука. Я там сварився з одними інспекторами, які не хотіли сайт закривати через не такі фотографії, як треба. Я написав доволі жорстко їм, аж самому страшно, коли я таке пишу. Вони не відповідали, потім я написав: ребята, я чекаю відповіді. І вони відповіли, що окей, на цей раз ми приймаємо, але візьми до уваги. Я знаю, коротше, по-американськи, вічливо, акуратненько. Я ж їх зразу простив за все і захотів обняти. Так що, хоч я й був грубий, але я своє отримав і не треба буде їхати на інший об'єкт перефоткувати щось. Так що воно себе виправдало. Мій брутальний підхід на цей раз. Ну, такі діла. Їду додому. Зараз скільки? Дев'ята З лишнім. Мені їхати шість годин. В три часа ночі я буду вдома. А, отаке. Можливо, якщо я відчуватиму, що я не дуже себе почуваю впевнено, я зупинюся і подрімаю. І десь під ранок тоді буду вдома, в Північній Кароліні. Ось такі справи, так закінчився наш третій робочий день, середа. Отже, у нас на даний момент висить три сайта, які або не початі, або не закінчені. Трошечки коротковаті ці кабеля. Мені їх немає як підключити в, таку, в такому положенні. Павутина і ось такі лічинки колючі, як каштани.